Повертаємося, програма «В об'єктиві». Говоримо про цілісність нашої країни, про необхідність її збереження. З нами гості, нагадаю, хто. Доцент кафедри політології і міжнародних відносин Львівської політехніки Микола Бучин. З нами економічний експерт Інституту регіональних досліджень НАН України Юрій Стадницький. І з нами соціолог, доцент кафедри соціології університету імені Івана Франка Олег Демків. Ми завершили першу частину інформаційною політикою. Від політолога хочу почути вашу думку, яким чином ми можемо впливати в інформаційному сенсі, як впливає інформаційна політика на настрої населення?
Ну, я десь, власне, хотів би трошки продовжити і розширити думку пана Олега. Ну, зокрема, я згоден з тим, що, ну, напевно, плюралізм думок, якби багатоманітність джерел інформації – це є основа демократії, так, і знову ж таки той самий Вольтер колись писав, що я ненавиджу твою точку зору, але я готовий життя віддати, щоб ти дав можливість її вільно висловлювати. Тобто це є основа демократії. Тут, як на мене, проблема лежить трошки іншій площині. Тут проблема не в якомусь нав'язуванні якихось цінностей, тут є проблема в тому, щоб просто отримати об'єктивну інформацію. Ми прекрасно знаємо, що більшість інформації громадяни отримують через телебачення. Якщо немає якоїсь інформаційної державницької політики телебачення українського, то що вже говорити про інші, скажімо так, іноземні російські ЗМІ, які цілеспрямовано, знову ж таки, не тільки своїх громадян, але й наших громадян зомбують. І, звичайно, що такі речі треба, напевно, десь коригувати і не дозволяти, принаймні, ну, на своїх громадян поширювати десь такі інформаційні певні потоки, які, власне, линуть за кордону. І я десь хочу відзначити, що фактично за 23 роки незалежності Україна не мала якоїсь такої єдиної державницької інформаційної політики. Взяти ту саму Російську Федерацію, там, ну, не тільки та політика ведеться на рівні там новин і політичних певних аспектів, вона ведеться всюди, в культурі, дивишся фільми, там такі державницькі мультики, там всі такі патріотичні моменти, вони проскакують всюди, і ними так червоною ниткою вони пронизані через все телебачення і функціонування інформаційної держави.
В мультиках.
Коли ми беремо Україну, там фактично такі речі відсутні. Лише зараз, от десь в об'єктиві цих подій, які відбуваються, ми почали бачити таку соціальну своєрідну рекламу, коли десь призивають до патріотизму, до, ну, десь наголошують на важливості армії, до якогось громадянського обов'язку закликають. Тобто це починається, ну, але такі речі треба робити, по-перше, цілеспрямовано, систематизовано, комплексно, ну і однозначно постійно. Тільки тоді, напевно, воно буде мати якийсь ефект.
Дякую. Пане Олег Демків, чому все-таки навіть в руслі інформаційної політики різняться соціологічні опитування різних міст Сходу? Не цілісну картинку маємо, а відрізняються дані. Можливо, незначно, але відрізняються.
Ну, це не таємниця, що є соціокультурні відмінності між регіонами України, а є щонайменше 4 великих макрорегіони, і За цією діагностикою, яка, зокрема, була розроблена Інститутом соціології Національної академії наук, а Донбас та Крим складають собою єдиний соціокультурний регіон. В різних вимірах, зокрема і в вимірі політичного вибору, і в вимірі геополітичного вибору. І це не таємниця, і зрештою це можна було передбачати, що Донбас та Крим в даній політичній ситуації, значить, ось ці події можна було передбачити, що вони саме в цих регіонах відбудуться. А так, наступний регіон в сенсі такої соціокультурної цілісності це Харківщина, це Дніпропетровщина, це Запоріжжя. Так, і тут ми вже бачимо послаблення впливу такого інформаційного і політичного впливу, значить, ось цих альтернатив, спрямованих на схід, східний вибір України. Так? От, в чому коріняться такі відмінності? Вони коріняться в історії, вони коріняться в етнічності, вони коріняться в економічних зв'язках, безумовно. Треба їх визнати за об'єктивні і формувати державний устрій, державне облаштування саме відповідно до цієї соціокультурної, соціально-економічної органіки. Ми повинні її враховувати. Зрештою, кордони політичні не потрібно фетишизувати. Кордони – це не фетиш. Кордони встановлюються людьми, часто вони встановлюються там, де, так би мовити, зупиняються танки, часто їх проводять під лінійку, часто вони не відповідають етнонаціональному складу населення. Так, тобто дискусія політична з таких питань є нормальною, прийнятною і навіть корисною. Єдине, що вона не повинна набувати форм екстремізму. І з цієї точки зору ті процеси, які зараз відбуваються, вони як містять небезпеку, так і містять позитивний потенціал.
Гаразд. Наразі ми бачимо від сепаратистських настроїв проблеми в економіці, проблеми з ростом долара, цін і паніку людей, таку, що наразі на тихому рівні. Будь ласка, ваші аргументи, яким чином громадськості в цій ситуації виживати, і, можливо, аргументи, як, якщо сепаратистські настрої ми притишуємо, яким чином може економіку це трішки вивести на кращий рівень, ніж ми маємо.
Ну, я розпочну з того, що зараз часто лунає, що Україна руйнується.
Я вважаю, що Україна в тих умовах будується. Це є тяжко, це є складно, але це є, виходять наяв правдиві речі, тому що та корупція, яка скувала Україну, ну, неймовірна корупція. Я не буду наводити приклади, тому що ми з тим стикалися, кожен стикався в тому чи іншому плані. І є в нас шанс позбутися передусім корупції. Перше, дати максимальну волю малому і середньому бізнесу. Вже зараз робляться якісь рухи для того на рівні Кабінету міністрів, але вони мають бути, ну, набагато радикальнішими. Тобто люди повинні вільно працювати, вільно займатися підприємницькою діяльністю, і щоб їх не сковували окови чи занадто сильного державного регулювання, чи впливу монополістів. Дати людям волю, і люди дадуть собі раду. Ми бачили це, як Саакашвілі в Грузії робив. І ми бачимо великий потенціал в Україні, тому що навіть ну, ніби йдеться про те, що західні регіони України не мають що експортувати. Західні регіони України експортують доволі багато сільськогосподарської продукції, доволі багато одягу, доволі багато взуття на європейські ринки, але західні регіони України експортують дуже багато невідчутного, невидимого продукту опрограмування. У Львові працює 5 софтверних фірм, для яких кують кадри і Львівська політехніка, і університет імені Франка, інші вузи. І у Львові кілька тисяч людей отримують зарплату понад 1,5-2 тисячі доларів, які працюють в програмному бізнесі, і тих людей доволі багато, їх стає щораз більше. Тобто наше спрямування зараз по малому середньому бізнесу, перше. Друге, оте гарне наставлення до нас Європи, Сполучених Штатів Америки, відкриваються новітні кредитні лінії. І зрештою ми зараз бачимо, що те різке панічне зростання долара закінчилося і навпаки відбулася тенденція, наприклад, вчорашній день мінус гривня по долару. Я вважаю, що чим ближче до повноважних кредитів, тим більше будуть можливості.
Це шанс, який Україна має використати, в яких би вона тимчасово границях не була. В будь-якому випадку навіть був поділ В'єтнаму на Північний В'єтнам, Південний В'єтнам, був поділ Кореї. Ми бачимо, до чого дійшла нормальна Корея і де залишилася не зовсім нормальна Корея. Якщо би в Україні щось таке відбулося, мені здається, що і в Україні би такі тенденції так само відбулися. Тобто та частина держави, де дозволений вільно розвиватися дрібний і середній бізнес, де є можливість інвестицій з Європи, зі Сполучених Штатів Америки, вона би була вітриною, прикладом для тої східної частини, південно-східної частини. І кінець кінців, навіть якби сталося то, що ми зараз не хочемо, щоб сталося, все одно за якийсь час воно би повернулося в правильне русло, тому що ми би показали приклад, що без отих стримуючих фактор розвиток малого і середнього бізнесу, співпраці з Європою, зі Сполученими Штатами Америки дає набагато більші можливості, ніж орієнтація на якісь закостенілі ідеологічні норми, догми, на співпрацю з країною, яка за великим рахунком, крім газу, нафти і зброї, нічого іншого і не виробляє. Тобто це ми повинні зрозуміти, що це орієнтація на Росію, це є напрямок у цивілізаційний глухий кут. І не боятися цього.
Зрозуміла ваша думка, це економічна складова ваша думка. Пане Микола, в дії уряду, якими повинні бути дії влади для того, щоб Схід зрозумів позицію держави і Схід <laughs> не збурювався? Мають бути дуже обережними, я так розумію, ці дії, дуже обережними кроки. Ми чули, що лише заява там невеличка про українську мову, і це вже створює ажіотаж.
Ну, власне, я перед тим хочу трошки доповнити пана Юрія. Я згоден, власне, з тим, що ми маємо прикладом показувати. Так, ну, от коли Крим, скажімо так, анексувався Росією, ходили такі думки про те, що ми повинні показати, інша Україна повинна показати економічно через рік, два, три Криму, чого вони втратили, чого вони позбулися, і, відповідно, Крим тоді захоче, скажімо, і буде жалкувати про це. Ну, не дай Бог, ми будемо зараз показувати і центрально-східно-південній Україні. Не дай Бог, я кажу, тому що я розумію, що ми цей приклад можемо показати, але потім може вийти так, що принаймні в тому форматі, в якому існує Російська Федерація, вона вже не дозволить навіть при певному там якомусь національному, скажімо, прозрінні тих регіонів, вона навряд чи дозволить тим регіонам повернутися в склад України. Тому тут є, скажімо, такі моменти, про які так само треба враховувати. Стосовно політики уряду, однозначно, що політика уряду має бути обережною, але вона повинна бути обережною стосовно мирного населення. Це вже пан Олег наголошував. Тобто, коли до нас приходять зі зброєю, коли кидають коктейлі Молотов військові частини, зокрема в Маріуполі і так далі, тут Тут більше того, тут треба діяти, тобто весь світ має чітко діє рішуче проти терористів.
Тут вже обережність і коректність
Я думаю, що ми не маємо бути винятком. Зрештою, такі якісь, ну, можливо, як на мене, і вагання, і така нерішучість в Криму, вона десь, можливо, і підлила вогню, так, масло в вогонь, і, відповідно, десь дозволила Росії легко і майже без, скажімо так, зусиль цей Крим анексувати. Тому я думаю, що, знову ж таки, ті антитерористичні операції, вони повинні бути, ну, такими гнучкими, тобто точковими, вони повинні бути, власне, проти, правильними.
Стратегічно правильними, тобто
Та, ну, звичайно, з попередньою розвідкою, бо правильно так говорять силовики, що там боротьба з терористами без попередньої інформаційної розвідки, то означає море крові і поганий результат. Ну, відповідно, але знову ж таки, ми повинні, ну, по-перше, постійно не припиняти і нарощувати рівень підтримки з боку Заходу, це однозначно, зокрема і через європейські суди і так далі. Ми повинні добиватися своїх прав, це однозначно, ми повинні вести постійний діалог з Заходом, пробувати принаймні вести діалог з Росією, ну, це не зовсім виходить, але пробувати. Ми повинні, знову ж таки, наголошую, вести інформаційну політику цілеспрямовану і пояснювати населенню східних і південних регіонів, що ми готові з вами йти на діалог тільки в рамках єдиної України, в рамках закону і, власне, а не в рамках якихось терористичних дій. Я думаю, що такі, власне, якби дії при підтримці Заходу повинні дати позитивний результат.
Пане Олег, ваша думка, основні тези від влади, які повинні йти на схід в рамках інформаційної політики?
Основними тезами, я думаю, має бути теза про право регіональних спільнот на самовизначення якнайширше. А в межах, оскільки це центральний уряд, і він не може стояти за визначенням, як мозок не може бути прихильником загибелі організму, так центральний уряд не може бути прихильником дезінтеграції. А в межах, політичних межах України якнайширше право самовизначення, культурного самовизначення, кадрового самовизначення. Так, врешті, пора вже обирати голів обласних державних адміністрацій, а не призначати, і узгоджувати призначення по силовиках з місцевими громадами, безумовно. Так, і соціокультурна складова, безумовно, є важливою. Поряд з правом, закріпленим правом, ну, зрештою, ми вже це маємо, бо закон Колесніченка-Ківалова, який досі діє, він встановлює досить добрі гарантії для повноцінного функціонування російської мови там, де регіональна спільнота цього бажає. І, очевидно, це має супроводжуватися гарантіями для україномовного населення південно-східного регіону, безумовно. А якщо місцеві еліти і еліти центру та заходу, які зараз при владі, знайдуть згоду в цих питаннях, то є у нас перспективи перейти цей складний етап державності без втрати територій, зі збереженням цілісності. Але зрештою, колись у майбутньому знову постане питання геополітичного вибору. І, чесно кажучи, я не маю підстав думати, що спрямованість різних регіонів країни в цьому плані зміниться.
Тепер в мене таке запитання, якщо в разі відділення східних областей від України, в нас же є напрацьовані певні плани співпраці з Євросоюзом, асоціація з Євросоюзом. Наскільки зараз ми років назад відштовхнемось в разі такої проблеми, в разі розколу України?
Перша річ концептуальна, границі не повинні мінятися. Якщо раптом щось таке сталося, як поки що тимчасово сталося в Криму, воно є виключно чи тимчасово, чи до кінця 2014 року, чи на якийсь час трошки триваліший. І навіть якщо таке станеться зі східними областями, це також буде тільки тимчасова річ. На співпрацю з Європою, торгівельну асоціацією з Європою, це не повинно мати ніякого впливу, хоча воно може прискорити певні тенденції, бо я від самого початку пробую наголосити на певних позитивних речах. Зараз можна вже про це казати, так? Тобто ми дійшли до того етапу розмови, коли можна і про позитивні речі казати. На позитивних речах тимчасового позбуття зі своїх плечей проблемних регіонів. Наголошую ще раз, тимчасово. Тобто, коли ми тимчасово втратили Крим, ми з політичної точки зору втратили 2 мільйони голосів проти України, які завжди були. Тобто це були голоси за Компартію України, за партію регіонів. Ми втратили дуже цікаву структуру населення, бо відомо, ще з часів СССР всі військові пенсіонери їхали в Крим на пенсію. Структура, як ні в якому іншому регіоні України, Криму, була дуже багато пенсіонерів, які отримали великі пенсії. Великі пенсії отримували люди, які ненавиділи Україну. Україна їм платила пенсії. Теж є певний аспект. Тепер, очевидно, українська держава не може відмовитися від пенсій, які там нараховувалися. Вони і далі нараховуються, але в силу певних причин, відомих причин, вони не виплачуються. Тобто люди отримують російські пенсії, українських вони не отримують, хоч їм вони нараховуються.
Регіон потребував 2 мільярди доларів щорічних дотацій. Регіон нічого не платив за воду, яка йшла в Крим, платив внутрішні ціни за електроенергію. Тепер він буде платити повні ціни і за воду, і за електроенергію. Подібне стосується східних регіонів. Я поки що не хочу говорити про інші регіони. Я думаю, що навіть якщо щось і відбудеться, то це щось буде тимчасово стосуватися Луганської і Донецької області. То знову ж таки спеціальних втрат не буде, тому що хоча багато років наголошувалося, що Донбас кормить Україну, але відомі речі, що донбаські шахти дотаційні, що Донбас отримував надзвичайно великі дотації на свої шахти. І, до речі, при об'єднанні з Росією, де вугілля втричі дешевше, ніж українське вугілля, ті шахти просто-напросто припиняють свою діяльність. Це Україна, щоб гарантувати свою енергетичну небезпеку, дотувала донецькі шахти, щоб мати своє вугілля. Тепер, коли це вугілля виявиться не зовсім своє, ці дотації припиняються.
Пане Юрію, підсумовуємо, маємо вже трішки мало часу.
І підсумовуючи про економічні перспективи, я не вважаю, що ситуація буде гіршою, ніж є тепер, а перспективи, які будуть реалізовуватися в якомусь трьохмісячному періоді, піврічному періоді, річному періоді будуть дуже гарними, і Україна певною мірою, скинувши тимчасово баласт, ми потім їм допоможемо, але якби раптом таке сталося, то тимчасово цей баласт скинути, Україна гарними кроками піде шляхом свого соціально-економічного розвитку.
Гаразд, дякую вам за вашу думку. У нас же до хвилини часу залишається. Від вас хочу почути, ми говоримо про трішки різну ментальність, трішки різне сприйняття всього, що відбувається між Сходом і Заходом. Які спільні є точки дотику?
Ну, зрештою, все-таки історично ми все рівно формувалися як єдина нація, як єдине суспільство. І я думаю, що хоч ми і маємо певні, скажімо, різні бачення розвитку України, але в першу чергу маємо основну, особливо молодь, бачення розвитку саме України, наголошую, як єдиної держави. І тому я думаю, що при врахуванні цих особливостей ми однозначно побудуємо міцну націю, ну, в першу чергу, націю політичну. І, як кажуть, все, що не буває, робить нас сильнішими. Однозначно, якщо ми збережемо зараз цілісність України, ми з тієї всієї перипетії тих подій вийдемо однозначно сильнішими, більш проєвропейськими, більш національно свідомими, і від того, звичайно, все суспільство однозначно виграє.
Дякую дуже, пане Олег. Два слова коротко, у нас вже мало часу.
Мені здається, що людям потрібно дати те, чого вони хочуть, а максимальне врахування побажань регіональних спільнот в межах єдиного політичного цілого – це один з оптимальних варіантів вирішення сьогоднішньої ситуації.
Дуже дякую вам, що були з нами в студії. Дякую нашим глядачам. Нагадую, ми дивились програму «В об'єктиві». З вами була я, Оксана Гнатишин. До зустрічі.